Тимчасова слідча комісія з розслідування обставин трагедії під Іловайськом перейшла у закритий режим роботи. Парламентарі вирішили утаємничитись від преси після виступу командира оперативного командування «Південь» генерала Руслана Хомчака. Генерал-лейтенант відмовився проходити привселюдний допит членів Т С К і пообіцяв пролити світло на обставини військової операції за закритими дверима.
Я не хотів би, щоб мої свідчення являлися навчальними посібниками для російських солдат, для сепаратистів, як діє українська армія, як діють інші формування, добровольці в тому числі, як діють волонтери для того, щоб з нами боротися і нам протидіяти.
Зазначу, генерал Руслан Хомчак також перебував в оточенні в Іловайську, виходив з котла разом з бійцями добровольчих батальйонів «Миротворець» і «Дніпро». Подробиці закритого засідання Т С К голова комісії Андрій Санченко частково оприлюднить уже завтра перед сесією Верховної Ради.